12 лютого набувають чинності зміни щодо процедури реєстрації прав на нерухоме майно. Із 90 тисяч звернень до реєстраційної служби області в минулому році левова частина стосувалась отримання саме таких послуг.
В законодавстві були дійсно моменти, які не могли вирішувати ті питання, ті проблемні питання, які виникали у нас під час реєстрації протягом 2013 року.
Серед новацій – покладання відповідальності за якість і достовірність інформації в документах, поданих на реєстрацію нерухомості, на заявника.
Тобто виключно заявник буде вже нести відповідальність за зміст, да, і подання тих документів. І для державного реєстратора це є дуже важливо.
Подавати документи для державної реєстрації відтепер можна через Укрпошту, кур'єром чи особисто.
Заявник отримує можливість звернутися або в реєстраційну службу, або звернутися до нотаріуса, або дійсно звернутися до будь-якого відділення Укрпошти, отримати там консультацію, заповнити відповідну заяву, комплектувати документи і подати, відправити, вірніше, поштою до наших відповідних реєстраційних служб для проведення реєстрації. Однак хотіла б наголосити, що така заява обов'язково заявник має бути нотаріально посвідчена.
Одночасно відтепер можна зробити реєстрацію права власності і речових прав.
Тобто можна буде подавати одну заяву, і не так, як це було раніше, да, подавали дві окремі заяви, і може подавати як власник майна, так і правонабувач. Тобто це теж поліпшить звернення, да, і у нас зменшиться заявників, які у нас будуть приходити до реєстраційної служби.
Новими правилами передбачено проведення державної реєстрації і у разі відсутності або пошкодження документів на право власності на нерухомість.
Реєстраційні служби, органи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно почнуть видавати саме свідоцтва про право власності на такі об'єкти замість виданих документів, які пошкоджені, втрачені до 1 січня 2013 року.
Удосконалено процедуру реєстрації прав власності на новозбудовані об'єкти із залученням інвестицій від юридичних або фізичних осіб, а також об'єкти, які будують кооперативи.
Це також спростить, скажімо так, розмежування під час забудови, да, і дасть можливість уникнути якихось таких, шахрайських дій, які на сьогоднішній день дійсно мали місце, коли будувалися нові об'єкти і громадяни вкладали туди свої кошти.
В службі реєстрації Житомирської області працює телефон гарячої лінії, на який можна звернутися з будь-яких проблемних питань.
37 28 90. Всіх запрошую, у кого якісь проблемні питання виникають під час звернення до працівників наших реєстраційних служб на місцях, тому що громадяни, як правило, звертаються за місцем знаходження об'єкта нерухомості, да, звертатися на нашу телефонну гарячу лінію, щоб ми своєчасно і могли відреагувати і надати відповідну допомогу.
Такі ж консультації незабаром державні реєстратори будуть надавати у режимі скайп-конференції.